Навести лад з автівками на іноземній реєстрації. Цього хочуть депутати обласної ради. Вони планують звернутися до керівництва держави, аби встановити для автовласників нові правила. Зокрема, запровадити офіційний реєстр таких авто. Відповідний облік існує в державах, звідки їх привозять, а на нашій митній території його немає. Як наслідок, якщо водій такого авто вчиняє Д Т П, знайти його доволі важко.
Боже борони, Д Т П, ще якихось випадків. Ми не можемо, ці автомобілі не зареєстровані на українській митній території. І це дуже важлива проблема. І їх треба поставити на облік. Яким чином? У нас немає законодавчої бази для цього. Її потрібно підготовити, зробити.
Якщо водій не перереєструє авто на Україну, встановити для нього платню в розмірі двохсот євро на рік. Наразі в області налічується понад три тисячі автівок на іноземній реєстрації, а в Україні загалом їх близько двох мільйонів. Тому це може значно поповнити бюджет. В комісії облради з питань захисту прав людини і правопорядку таку ініціативу своїх колег підтримали, хоча й попросили доопрацювати. Зокрема, розробити конкретний механізм, який можна було б запровадити на загальнодержавному рівні.
Я думаю, треба підтримати цю позицію, а законодавець її має вирішити, але має вирішити дуже швидко. Чому? Тому що дуже багато вже людей скористалися цією можливістю, пересуваються по місту. І не тільки по місту, а й по області. І дуже багато є питань, які виникають страховими випадками, дорожньо-транспортними пригодами. Тому їх треба врегульовувати. Воно не може стояти на місці і підвисати. Тоді ми можемо дійти до супротиву, на жаль.
Вже відредагований проект звернення має піти на розгляд сесії облради. Не виключено, що депутати ухвалять його в п'ятницю на черговому засіданні. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.